Вітаю! Тема у нас сьогодні терміново. Рід вийшов на зв'язок. Тобто ваш рід хоче щось вам сказати. Так, дивимось. І карта підказка в нас на споді. Ти отримаєш великі шанси. На що? Давайте дивитись. На що ти отримаєш великі шанси. Так, трішки у нас тут. Взагалі, що хоче рід сказати? Так, зараз перевернемо карту, яка, ну, також можна розцінити як карту-підказку, до речі, а, кудись рухатись. Тобто, хто чекав якогось знаку, чи їхати, чи починати, ось ця вам підказка на сьогодні, що можете їхати, можете розпочинати, час настав. Так. Будуть вдалими, до речі, дуже ваше переміщення, ваше розпочинання. Що ще говорить вам ваш рід, духи роду? Допоможіть. Закликаю духів свого і вашого, ваших родів, щоб вам дали підказки, як краще діяти, що взагалі робити. І вийшов як сигніфікатор на початку король жезлів. Король жезлів – це людина активна, це людина, яка вже готова е, і спроможна діяти, аби не було таких якихось закольцованих ситуацій. Да? Тут підказка на карті у нас що саламандра, яка хапає себе за хвоста. Що це за ситуація? Раз мій погляд звернув на це увагу. Не завжди, до речі, кидаються деталі нам у очі, як зараз кинулось. Що це за закольцована ситуація? Ситуація, коли ви не наважуєтесь щось робити, не наважуєтесь чимось ділитись навіть, я би так сказала, своєю енергією, можливо, своїм часом, своїми грошима. А що вам хоче підказати в даному випадку ваш рід? Дівчата також, якщо ви дивитесь, да, чоловіки, то це ви. Дівчата, це чоловік у вашому оточенню якийсь, вам як попередження. Якщо він так і буде надалі діяти, то є всі шанси на розбите серце. Да? А що все ж таки робити? Ще у роду запитаємо. Так, набуття сили – це про Те, що е, і для чоловіків, до речі, підказка, що лише у гарному, дбайливому ставленню, да, до жінки можна її покорити. Так само і для жінок підказка така. Лише е, така лагідна е, сила, да, підко-, цей хижий звір підкориться тій, яка буде ніжна і лагідна. Ось така підказочка. Можливо, ви не знали, як діяти з певним чоловіком, дівчата. А, то ось вам підказочка. Не грубою силою, а ніжністю. Так. Що ще, які підказки? Руйнування, карта вежа. Вам говорять, щось іде без, безвозвратно, да? Минуле в чомусь вже зруйновано. І ну, це хороше предзнаменування в тому сенсі, що зруйнована оця важкість, оці важкі історії, ситуації, вони підуть геть і остаточно. Да? А тут мене дивляться натури, які щедрі, які а, готові ділитися, правильно ж я кажу, <laughs> з іншими. І часом. І за це у вас буде винагорода. Подивіться, карта четвірка жезлів – це про винагороду, про те, що вам стане легше на душі, якось радісно навіть. Це карта свята, до речі. Щось ви навіть зможете святкувати. Білі квіти, одна з дівчат в білому, в білій сукні, да? Інша в червоній. Це якесь і свято кохання, можливо, хтось приїде до вас, да? Накривайте стола, ось так вам говорять, святкового. Ну, дивіться, тут карта імператор, старший аркан. Хто цей чоловік? Важливий чоловік іде у ваше життя, дівчата. Чоловіки – це ви. Вам говорять, що ви стаєте важливим у соціумі, важливим у суспільстві, важливим у своїй сім'ї. Якщо вам цього не вистачало, то ось ви зараз це отримуєте. І хай буде так, до речі. Пишіть у коментар, хай буде так. Ну і щаслива карта по коханню. Вам рід говорить, у ваше життя іде взаємне кохання. Якщо раніше ви не відчували або взагалі у когось не було такого кохання, ваш, е, ваше життя іде щасливе взаємне кохання. А хтось їде, хтось може приїхати, хтось е, просто вже Дивіться, зібрав колесницю свою, да, і їде. І ще й шостий старший аркан. Ну, це бінго, дівчата і хлоп'ята, да, чоловіки. Подивіться, це бінго просто. Двійка кубків, колесниця і старший аркан також закохані. Це про кохання, це про, про таке велике кохання, яке ви, можливо, чекали усе своє життя. Вже заканчуються оці, не лежіть, вам говорять, піднімайтеся, займіться собою, дівчата, наводьте красу, готуйтеся, готуйтеся, бо тут хтось стремглав просто мчиться, їде, ви відчуєте себе імператрицею по карті справедливості, ой, і сонце. Все, закінчуємо розклад, ваш рід говорить таке. Там же у нас був імператор, складається пара, тут імператриця. По карті справедливості ви нарешті буде вам чому радіти, да? Буде вам чому радіти. А в таких це по коханню, це по коханню, це хтось важливий для вас, їде до вас, а взагалі, ну, це затьмарить усе, усе, все, що було негативного, по-перше, да? Да, від чого ви закривалися. Ага, можливо, ви навіть відсторонювались, відмовлялись від яких-то інших пропозицій заради цього чоловіка. Тут, да, да, у, у, то, у дівчат, я ж заговарюватись почала, у дівчат, хто тут дивиться взагалі, то багато прихильників, не в тому сенсі, що ви їм там благосклонні, а в тому сенсі, що ви подобаєтесь багатьом, але ви повністю від них закриваєтесь, відмовляєтесь. Ось вам щось пропонувалося, але ви не велися на це, да. Та, тут і лицар, і паж, хтось щось пропонував. Але у вас в душі була дуже туга за однією людиною. І ви перемогли вже ту тугу, і ви дійсно виходите в ці щасливі енергії, бо ця людина буде з вами. А я хотіла подивитись на інші боки, окрім кохання, але тут показують, що це кохання затьмарить усі, весь побут. Ну, а що далі? Ось людина, да, приїде, хто чекав.
Так, ця людина вирішить, дівчата, покінчити з вашим нестачею фінансів, по-перше, нестачею кохання. Да, ви відчуєте себе по-справжньому коханою. Це по долі, це по долі навіть допоможе вам розвиватись. І там, де були, десь ви обманювали себе навіть, ви говорили, а мені так добре, а мені ніхто не потрібен. Можливо, хтось був у ссорі з людиною цією. Ми заперечуємо, прибираємо, відміняємо негатив, да? Відміняємо. От, і хай лише позитивні енергії прийдуть, ви за щось боролися, можливо, не, не вистачало фінансів, можливо, за якесь місце під сонцем. Да. І мрія ваша, е, здавалося б, ви вже відчаялися. Ви чекали в душі, але ви відчаялися. Вам здавалося, що вже ця зустріч ніколи не відбудеться. Але колесо фортуни крутиться, да? Оті негативні моменти, да, заперечуємо, відміняємо, вони йдуть в небуття. Да, оці страхи, оці а, такі думки сумні, що вже нічого не повернеш. Да, ревнощі. Навколо вас, до речі, багато яких-то людей підступних, які не бажають вам добра, не бажають вам щастя. Да, ви з ними мусили спілкуватися, бо інших не було. І навіть у вас із-за цього провисали, підвисали справи. Якось відміняю, заперечую. Що тепер вас чекає? Добре, ми побачили, що було. Тепер вихід на новий рівень. По карті світу, да, це якийсь навіть світовий рівень. І з того, з чого ми почали, що з карти підказки, що шанси, да, згадайте, великі шанси у вас будуть не лише по коханню, а й в роботі. Ну, звісно ж, кохання ж надихає. От і вас так буде надихати, ви будете не просто топтатися на місці, а якось просуватися. Ваша справа, ваш бізнес, чим ви займаєтеся, почнуть рухатися і коліщата закрутяться, да, усього вашого життя. І хай буде так, пишіть на підтвердження в коментар, хай буде так. Тож на сьогодні такі підказки від вашого роду. До скорих нових зустрічей!